У цьому відео я покажу одразу три рецепти гарбузової каші, яка скрасить ваші осінні дні. Очищаю гарбуз, ріжу його кубиками і одразу кидаю в каструлю з водою. 10 хвилин та додаю туди молоко. Трохи солі, цукру та, звичайно, рис. Засипаю його в гарбуз і важливо його не перемішувати та просто залишити на малому вогні. Через півгодинки можна знімати. В кінці масло додаю і вже ми маємо готову ароматну гарбузову кашу з рисом. Кип'ятимо молоко і кидаємо кубики гарбуза. А поки я промиваю пшоно кілька разів та навіть ошпарюю окропом. Через 15 хвилин наш гарбуз стає м'яким, тож час перебити його блендером у пюре. Додаю крупу до гарбуза, гарно перемішую, а ще на хвилинок 35 ставлю на малий вогонь. Не забувайте інколи перемішувати. Виходить справжня українська каша, ніжна, а з медом чи горішками це просто свято смаку. Натираю гарбуз, додаю промитий рис і молоко. На плиті доводжу майже до готовності, приблизно хвилинок 18. Поки змішую такі інгредієнти, як цукор, яйце, ваніль та трохи кориці. Гарно це все діло перемішую. Маленьким струменем заливаю до каші та одразу мішаю, не зупиняючись. Можна трохи почекати, поки каша остигне, лише після додавати. А ще кидаю туди масло. Далі це все діло викладаю у форму для запікання. Накриваю фольгою і в духовку на півгодини при 180 градусів. І ось з печі виходить не просто каша, а справжня гарбузова запіканка. Смачного вам!